Ну, е, пригадую, коли я прислуговував у своїй парафіяльній сільській церкві, для мене справді прислуговувати, бути вівтарником було щось таке відчуття святості, відчуття святого. Пригадую з трепетом вперше, коли я допомагав священникові, парохові зодягатися у священичі ризи. Тобто це для мене справді ну, було щось таке дотик до святого. Відповідно, також, коли я одягав, пригадую перший раз дальматику, яку ми, яку отець парох освятив, і справді, тобто, було таке відчуття святості. І прислуговувати біля священника, біля пароха, подавати кадило, запалювати свічки на престолі. Справді, це, це для мене вплинуло, я впевнений, на майбутнє моє, на розпізнання покликання, якраз покликання до священства.
Служіння у вівтарній дружині стало для мене першим глибоким і потужним кроком до священства. Я перебував у спільноті вівтарної дружини від шостого до одинадцятого класів. За ці п'ять з половиною років я кожної неділі та кожного великого свята прислуговував на божественній літургії. Я завжди мав цю прекрасну нагоду бути біля Господа нашого Ісуса Христа у святих тайнах. Я мав нагоду не просто молитися літургію, а одночасно і допомагати священику її служити. І коли я дивився на дії священика, дивився на те, з якою він ревністю молився літургією, з якою ревністю він робив усе те, що є приписано під час богослужіння, я подумав, а чому би мені в майбутньому не робити так само? І саме з цього моменту, десь у класі сьомому, восьмому, у мене зародилося ось це покликання до священства. Саме із вівтарної дружини розпочався мій шлях до священства.
Біля Божого престолу я був ще з самого малку, з першого класу, коли навчався у початковій католицькій школі святого Василія Великого. Я із захопленням спостерігав за тим, як священник звершує літургію, як все благоговійно чинить. Відтоді у моєму серці зародилися перші зернини покликання, хоча усвідомлюю це тільки тепер, у зрілому віці. З того часу я прислуговував у багатьох храмах мого рідного Івано-Франківська. Зростаючи у зразковій християнській сім'ї, маючи приклад добрих священиків та прислуговуючи у святилищі, я все глибше і глибше пізнавав Христа та Його любов.
Одного дня я відчув його поклик: «Будеш мені служити». Тож думаю, що саме через служіння у вівтарній дружині, так близько біля живого Ісуса у пресвятих дарах, Господь крізь роки мого життя кликав мене, як Петра та інших учнів: «Іди за мною».
Участь у вівтарній дружині має або може мати велике значення для пізнання, для розпізнання для хлопців свого покликання. Якщо брати вузько, покликання до священства, звичайно, але взагалі, тобто ставати доброю людиною, бо будучи біля священника, а ще краще, будучи біля престолу живого Бога, хлопці пізнають, пізнають, ким Господь їх хоче бачити, де, яку роль в пізнішому, яке покликання вони мали би вибрати. Тому я заохочую наших хлопців ставати членами вівтарно-, вівтарної дружини у їх парафіяльних спільнотах, їх у селах, у містах, щоби справді бути поруч Бога і уподібнюватися до Бога. І в такий спосіб будете розпізнавати, дорогі хлопці, ваше покликання. Дай Боже, щоби якнайбільше було покликань. Ми про це молимося і про це просимо у Господа. Пошли нам, Ісусе, добрих хлопців до вівтарної дружини, а пізніше, щоб вони стали добрими твоїми священниками.
На мою думку, спільнота вівтарної дружини є саме тим місцем, у якому формується майбутнє нашої держави, у якому формується майбутнє нашої церкви. Також вона є тим місцем, де плекаються майбутні покликання до священства. Ми маємо зрозуміти, що, перебуваючи у спільноті вівтарної дружини, ми маємо цей такий дух єдності, коли кілька хлопців, а у деяких храмах кілька десятків хлопців можуть прислуговувати під час літургії, не можуть допомагати одне одному зростати у вірі, можуть брати приклад одне з одного, навчати свого ближнього. Вони дивляться на приклад священника, який постійно ревно служить божественну літургію. І саме ось цей приклад священника і допомога одне одному стають тими елементами, які формують майбутнє покликання до священства. Також варто наголосити на тому, що коли особа перебуває у вівтарній дружині, вона відчуває певну відповідальність. Вона розуміє, що не тільки молиться божественну літургію, але також і допомагає священику її відслужити. І розуміння цієї відповідальності Допомагає цьому юнаку у майбутньому, коли він поступить до семінарії, ще краще розуміти, ким є священник, що він робить і чому настільки важливо бути ревним священником і служити божественну літургію з такою великою пильністю та благоговійністю. Тому спільнота вівтарної дружини є саме тим місцем, яке веде наших юнаків до Бога, є саме тим місцем, у якому молодий хлопець може пізнати себе, може пізнати Христа і може пізнати себе у Христі.
Війна в Україні торкнулася життя кожного українця. Багато людей виїхало за кордон. І, на жаль, у наших храмах зменшилася кількість дітей та молоді, зокрема юнаків, які б могли вступати до семінарії. Проте Господь навіть у цей складний та сповнений викликів час залишається незмінним та милосердним. Він витирає кожну сльозу людини. А тими руками Бога на землі є його священники. Вони, звістуючи Євангеліє, зроджують божественну надію у зранених людських серцях. А звідки ж можуть зароджуватися священичі покликання у серцях молодих хлопців, як не в храмі, місці, де небо торкається землі, а Бог сходить до людини? Тому так важливо дбати про тих, хто є у, у вівтарній дружині, сприяючи їхньому загальнолюдському та духовному зростанню. А може, Господь обрав саме цього юнака, якому колись скаже: «Паси мої ягнята».